Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Денні? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха! Це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримуємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. Ух, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Денні, хочеш одягнути VR-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаймо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Дені, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Нам дуже смачно. Дені, ходімо з. Ого, як багато книжок та всі мені. Дякую. Вони важкі. Багато книжок не буває. Дякую, що доставили. А хто платитиме? Звісно, одну секунду. Намалюємо йому гроші. Він чудово попрацював. Дам йому цілу $1000. Тримайте, можете не дякувати. Що? Це малюнок, а не справжні гроші. Так звідки у мене гроші? Я ж бідна. Перетягуємо книжки до кімнати. До мене прийшла ідея. Дворецький, збудуй мені замок за цією схемою. Зараз же. План чудовий. Я постараюсь, міс Меліса. Будівники, сюди. Запам'ятовуйте цю схему. Вам потрібно побудувати замок для міс Меліси. Звісно, ми швидко впораємось. Ділан, допомагай. Я нікого не зачеплю. Все супер, проходь. О, варто бути обережним. Давай пиляти. Боб, тримай дошку міцніше. Цікаво, наскільки шикарне ліжко буде у Меліси. Будівельники точно професіонали своєї справи. Самі подивіться, які милі рожеві стелажі вони зробили. Так, готово. Ми молодці. Дай 5. Клади матрац. Ого, ви тільки подивіться. Це справжнє ліжко для принцеси. Я в захваті. Такого точно ні в кого немає. Як чудово, це точно підходить такій багатій дівчині, як я. Будівельники Боб та Ділан впорались на відмінно. Меліса щаслива. О, це для вас, збирайте. Яка краса! О, хто це? А, Ліліан, ці гроші не тобі віддай. Добре, тоді моя черга робити собі ліжко. У мене буде ліжко із книжок. Вони такі міцні, що точно підійдуть.
Викладемо наше ліжко. Робимо стопи з книг. До них рухаємо коробки. О, не падаємо, супер. Зверху потрібен дах. Для цього підійдуть дверцята від шафи. Класно, ти класно вигадала. Це справді схоже на ліжко. І так, здорово. Ти її встановила? Вона така затишна. Я впевнена, що Ліліан буде солодко на ній спати. Готово. Подумаєш, у мене все одно краще. Давайте прикрасимо кімнату діамантовою гірляндою. Як же гарно вона світиться. Чудово. Неперевершено, краса. А у мене такого нема. Проте є крута ідея. У пакеті для сміття є багато олівців. Давайте з'єднаємо їх разом і зберемо шторки з допомогою мотузки. Починаємо з'єднувати. Подивіться, як здорово виходить. Так, можна повісити от сюди. Як яскраво виглядає. Клас, мені подобається. Це правда, Ліліан, твоєму креативу можна тільки позаздрити. Іу, які жахливі плакати. Мої картини. Так, це те, що потрібно. Ці дорогі картини прямо з пензля мого особистого художника в рамках чистого золота. Вони прикрасять мою кімнату. Подумаєш, я теж вигадала щось класне. Намалюю сама собі картини. У мене є олівці та листки. А ще неймовірний талант до малювання. Краса! Тепер розріжемо малюнки на дві половинки. Відкладаємо, дістаємо картон. Вирізаємо необхідну форму. Залишилось поєднати між собою всі необхідні частини. Так, збираємо деталі. У мене вийшов картонний проєктор. Встановимо сюди ручку. Ось так. І малюнок. Самі подивіться, мій малюнок рухається. Киця танцює. Клас! Як вона це вигадала? У мене буде краще, будівники. Так, потрібно розставити все це золото по полицях швидше. Гарно блищить. Що ж, я задоволена. Ліліан, що ти на це відповіси? Я вже вигадала. Малюємо на туалетному папері хмаринки. Далі з'єднуємо їх між собою мотузкою.
Ось так вийшла мила гірлянда. Я повісила її на стелю. Тепер у мене свисають хмаринки у кімнаті. Знову ти щось вигадала. Ох, це Ліліан, така вискочка. Ідея. Використовуємо золото. Тримай, Боб. Це не оплата. Вам потрібно викласти з цього підлогу в моїй кімнаті. Зараз же. Давайте швидше. Ще зробіть мені м'який срібний трон. І кульки. Клас. Я задоволена. Що? Ні, моя кімната точно буде кращою. Кладемо на неї круглий картон. Вийшов стіл. А з порожніх банок коли я зробила собі крісло. Круто! Нова ідея. Всі друзі так захоплені фільмом, що не помітять, як я позичу у них кілька речей, попкорн та плед. Клас, так затишно. Я готова також дивитися фільм. Моя кімната все одно виглядає краще. Навіть не намагайся мене перевершити. Я знайшла таку круту кулю, що світиться. Хочеться постійно на неї дивитись. Клас. Що? А чому у мене нема такого? Потрібно вирішити цю проблему. Повісимо туфельку від Шанель. Вона блищить яскравіше зірок, ідеально. Треба подзвонити подружці, покликати її на вечірку. Алло, Хлоя, приходь швидше, у мене буде вечірка. Мама. Очманіти, подруга, твоя кімната дивовижна. Дякую, Люба, сідай. Подивись на мою бідну сусідку. Так, дизлайк. Я не маю друзів, натомість є іграшки. Ми з ними влаштуємо чаювання. Як з вами весело. О, Хлоя, ти моя найкраща подруга. О, коктейлі, налітай. Як весело! Ура, ура, ура! Ой, що за звуки? Що не так? Хлоя, мені страшно, ні, моя кімната. Вона розвалилась. Як же так? Мій замок зруйновано. І подруга втекла. Що ж мені робити? Доведеться йти до сусідки. Тук-тук. Чого тобі? Пустиш переночувати? Звісно, у мене багато місця. Давай разом грати у чаювання. Ох, як я до цього впустилась. Давай.